Евертон Челсі, Віталій Миколенко проти Михайла Мудрика. Битва наших в АПЛ. Для українського вболівальника годі й шукати кращої вивіски. Та й загалом ось таких протистоянь може бути чимало. Давайте просто перерахуємо. Забарний Борнмут, Ярмолюк Брентфорд, Зінченко Арсенал, вище згадані Миколенко та Мудрик. І загалом наші наповнюють топ-ліги. Який же кайф, ну просто топчик. Якщо вважаєш так само, дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом із Favbet. Одразу ж декілька моїх свіжих вражень по матчу. Це АПЛ, найінтенсивніша ліга світу. Тут не буває ситуацій, коли в тебе є час замовити латте на кокосовому, подивитись варіанти і тільки далі віддавати передачу. Величезна кількість боротьби, стиків, забігань за спини. Як наслідок ось такої інтенсивності вже дві м'язові травми у першому таймі зламалися Ріс Джеймс та Ешлі Янг. І найкласніше у цій ситуації для українського вболівальника, що і Миколенко, і Мудрик прекрасно і органічно виглядали у такому футболі. Але давайте почнемо із початку, з Мудрика. Ось статистика Михайла цього сезону. Лишень половина матчів у основі, два забиті м'ячі, один асист і в середньому трохи більше однієї ключової передачі за гру. Окей, у Мудрика вважаємо дві результативні дії за останні два матчі. Зароблений пенальті у грі із Брайтоном, плюс асист на Палмера в матчі із Ман Юнайтед. Але загальне посереднє враження як за оцінками, так і від гри Михайла. От згадуємо показовий епізод у матчі з червоними дияволами, коли сині класно вибігли у контратаку, але Мудрик в останній момент заслабко віддав на Стерлінга. Показовий епізод від Михайла очікують мінімум вдвічі кращої гри у подібних епізодах. А ще днями до тренувань з командою повернувся Крістофер Нкунку. А це просто машина, якщо згадувати його гру за Лейпциг. І коли він повернеться остаточно, у Почеттіно буде прекрасний варіант випускати, наприклад, ліворуч Стерлінга, в центрі Нкунку під Джексоном і праворуч Палмера. Тож Мудрику зараз просто терміново треба додавати, додавати і ще раз додавати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Миколенко набагато стабільніший. Віталій всі свої матчі в АПЛ проводить із перших хвилин, грає максимально надійно. При цьому Миколенко встигає створювати попереду. Як результат, два забиті м'ячі і достатньо високий показник XG, як для крайнього захисника. Ще б боротьби трошечки більше вигравати. Фанати Евертона зацінили прогрес Віталія Миколенка цього сезону. Деякі майстри навіть створили прикольний мем. Мовляв, розкажи мені, татку, як Миколенко виборов довіру головного тренера Шона Дайча.
Обидва в старті, а Миколенко просто нереально вразив. Збився записувати собі в нотатки кількість заблокованих ударів, перехоплень, відбирань від Миколенка. Загалом, як же він класно читав гру і індивідуальні дії суперників. У цьому матчі Миколенко був просто професором. А ще реакція партнерів. Вони зрозуміли, що українець упіймав кураж і дружніми тичками вітали успішні дії. Миколенко лишень усміхався у відповідь. Станом на 80-ту хвилину у Віталія було 8. 8 перехоплень у грі 1 в 1. Ані Палмер, ані Стерлінг абсолютно нічого не могли зробити. Показовий епізод у першому таймі, коли Миколенко показав, що буде котитися у своєму штрафному. Палмер повівся і почав малювати. Миколенко у потрібний момент просто прибрав ноги. Як результат, жовта Палмеру за симуляцію. Миколенко просто професор. Мудрик класно крутив хребці гравцям правого флангу Евертона. Михайло раз по раз втікав від Янга і небезпечно прострілював. Михайло був активним, постійно шукав м'яч, не вистачало хіба додати в кількості ударів. У другому таймі непогано взаємодіяв із Колвілом. Згадуємо заблокований удар на 80-й хвилині. Прекрасно позиційно зіграв Тарковський. Результат Евертону принесли удари другим темпом. Спершу Санчес заблокував спробу Кальверта Льюїна, але Дукуре ударом в темп зробив рахунок 1-0. Другий м'яч прийшов після кутового, подача, Санчес вибиває в центр, і тут же Добін перший на м'ячі пробив і зробив рахунок вже 2-0. Тож у підсумку перемога Евертона третя поспіль і по грі абсолютно заслужена. Тож підсумуємо повний матч від обох українців і в цілому позитивні враження як від гри Миколенка, так і від гри Мудрика. Віталія, на мою суб'єктивну думку, можна назвати MVP цього поєдинку. Оцінки від SofaScore: у Миколенка найвищий бал серед гравців Евертона 7,4, у Мудрика 7,2. Напиши свої враження у коментарях, постав цьому відео лайк, ну і так само підтримай нас, якщо тобі подобається ось такий формат.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.